Дітки, я думаю, ви всі радієте приходу весни. Отож я вам пропоную привітатися радісно і весело один до одного. Діти ви мої маленькі, всі гарненькі, чепурненькі, ви до друга поверніться. Ось так. Один одному всміхніться та обійміться. І усім у подарунок пошліть повітряний поцілунок. Ось так, ось таке веселе весняне привітання. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітав гість. Давайте привітаємось. Подивіться. Ось такий гість. Дітки, це моя киця Мура. Мурка, Мурочка. Так, це мій домашній улюбленець. Я її дуже люблю, і вона теж. Адже наші котики так дуже гарно до нас відносяться, якщо ми їх любимо. Ось така у мене домашня киця. А знаєте, чого вона сьогодні саме завітала до нас на свято? Адже сьогодні з приходом весни, першого березня, ми відзначаємо День котиків. День наших домашніх улюбленців. Тому я вам всім пропоную обов'язково приголубити своїх домашніх улюблених котиків і побалувати їх чимось смачненьким. А ще, дітки, я думаю, ви теж всі знаєте, що є не тільки домашні, так, котики, яких ми всі любимо, голубимо, так, а є ще, дітки, котики, які не мають свого житла, так, не мають своїх господарів. Таких котиків називають безпритульними. І не тільки котиків, а і різних тваринок, і собачок. Отож, дітки, сьогодні Міжнародний фонд безпритульних тварин «Щаслива лапа» започаткував День доброти або День гуманного та відповідального ставлення до тварин. І вони просять всіх людей так звернути увагу на ось цю таку проблему так, у суспільстві, бо дуже збільшилось безпритульних тварин, так, які страждають без господарів і без своїх домівок. Отож, дітки, цей фонд пропонує всім нам у ось ці весняні дні допомогти тваринкам, які потребують цього. Що ж можна зробити? Якщо ми бачимо так десь на вулиці безпритульну тваринку, ми можемо її що?
Нагодувати саме перше, так? Або якщо ми бачимо, що вона потребує допомоги лікаря, ми можемо також їй цим допомогти. Адже у тварин є свої лікарі, так? Їх називають ветлікар. І ми можемо цих котиків, так, допомогти їм відвести до ветлікаря, щоб він надав їм допомогу. А ще, в кого є така можливість, закуповують корм для тварин, ліки для тварин і відправляють їх у притулки для безпритульних тварин. Теж волонтери створюють такі, скажімо, будинки, так, для цих тваринок, де проживає багато котиків, собачок, їх там годують, люблять обов'язково, так, допомагають з лікуванням і ще шукають їм господарів. Ось так. Тому ми повинні, дітки, про це пам'ятати і обов'язково робити добро для друзів наших менших. А зараз, дітки, я пропоную вам разом зі мною виконати фізкульт-хвилинку «Котик». Повторюй за мною. Котик рано піднімався, потяглися, добре лапкою вмивався, гарно вушка вимивав, шубку добре розчесав, потім трішки пострибав, побігав, можете пострибати, побігати. Поруч муха задзичала і його роздратувала. Він її прогнав від себе, бо до роботи ж йому треба. Так? Адже котики кожен має теж свою роботу. Отож, що ж таке гуманне та відповідальне ставлення до тварин? Навколо тебе існує дивовижний світ живих істот, створених природою. Усі ми знаємо, що тварини – наші друзі, але є тварини, яких потрібно боятися. Це хижаки, дикі звірі, а ще, дітки, хворі, бродячі собаки та коти, миші і пацюки. Деякі з них ти можеш бачити кожного дня на вулиці або ж удома. Інші мешкають у дикій природі. Якщо ж тебе з'явиться маленький друг, разом з батьками обов'язково покажи його ветеринарові для призначення відповідних щеплень. Це захистить твого улюбленця від хвороб та зробить безпечні ігри з ним. Кожного разу після прогулянки з улюбленою тваринкою обов'язково мий руки. Ніколи не намагайся вдарити, штовхнути свого домашнього улюбленця, адже цим ти можеш злякати його, і він через це може нанести тобі пошкодження, образитись, та й взагалі йому буде боляче. Тому ми жаліємо своїх тварин.
Поводься з утриманцем лагідно, так, якби ти хотів, щоб поводились з тобою. Погладьте свого котика чи собачку, ласкаво до нього заговоріть, вони вас розуміють. Пам'ятайте, що це жива істота, яка потребує вашої уваги та догляду. Слідкуйте за чистотою і охайністю свого улюбленця. Якщо поведінка вашого улюбленця здається вам підозрілою, наприклад, агресивною чи хворобливою, або ж він нічого не їсть, так, перес-, ми буває таке спостерігаємо наших тварин, що вони перестають їсти. Відразу треба сповістити про це батькам, і вони покажуть вашого улюбленця ветеринарному лікареві. Котики гарненькі, лагідні тваринки, але вони можуть бути і небезпечні, адже вони мають гострі пазурі та зуби, тому що вони в своєму світі тваринному є хижаками. Тому, граючись з улюбленцем, та щоб не отримати подряпин рук та обличчя і більш важких травм, запам'ятайте ось такі правила. Не можна ні в якому разі тягати кота за хвіст або спеціально наступати на нього. Буває таке, дітки, ну я думаю, що ви в мене молодці і дуже лагідно та з любов'ю відноситесь до своїх улюбленців. Не можна, дітки, тягати кота за вуса і хвіст, за вуха. Не можна гладити кота проти хутра. І не можна лякати котика, адже він може злякатися і теж зробити щось непередбачене, і пошкрябати або вискочити на вас, так, і нанести деякі травми. Також вдома живуть і ще домашні гризуни. Я знаю, що в деяких діток так або були такі тваринки, або є. Хом'яки, шиншили, морські свинки. Під час догляду та ігор з ними треба теж поводитись обережно, адже вони мають гострі зубки та кіхтики. Не забувайте слідкувати за тим, щоб в клітці завжди було чисто. Коли ти бачиш, що тваринка сумна, повідом про це своїх батьків. Якщо ж раптом ви на вулиці зустрілися з незнайомою тваринкою, запам'ятайте наступне. На прогулянці завжди виходьте на прогулянку з батьками. І коли вам зустрінеться незнайома тваринка, не наближайтеся до неї і не намагайтеся торкнутися її. Ви можете її злякати, а вона у відповідь може завдати вам шкоди, вдарити або ж вкусити.
Як з нею поводитися, вам підкажуть батьки. Вона, можливо, і сама захоче до вас підійти і запропонувати вам, щоб ви її погладили. Так, вона може торкатися вам, вас носиком своїм, так, притуляти голівку до вас або давати лапку, так, адже тваринки ці не мають такої ласки, як наші домашні, так, адже вони безпритульні, в них нема господарів. Вони можуть самі запропонувати, адже це розумні тваринки. Тоді ви можете з дозволу батьків так обережно погладити. Але взагалі не дуже рекомендується, тому що вони так можуть бути і брудними, і хворими. А ще ми всі повинні запам'ятати, бродячі собаки та коти завжди можуть бути приручені люблячими господарями. Тобто ми можемо, побачивши так безпритульного котика чи собачку, якщо в нас немає вдома так, домашнього улюбленця, якщо нам дозволяють це батьки, ми можемо так приручити ось такого котика чи собачку, але перед цим обов'язково показати його ветлікареві, так, який проведе всі спеціальні заходи для того, щоб перевірити, чи здорова ця тваринка, так? І потім вдома ми можемо привести її до ладу, так? І теж полюбити. Вони будуть за це вам дуже вдячні. А ще запам'ятайте, що не можна ні в якому разі викидати на вулицю своїх домашніх улюбленців. Тому що ось ці ж котики і собачки безпритульні, багато з них є викинуті господарями, яким набридло з ними гратися, і вони їх виганяють на вулицю. Для тваринок таких це дуже велика так теж травма, адже їх любили, а потім викинули. Тому запам'ятайте, ні в якому разі не можна так ображати наших тварин. Як я вже казала, тваринку з вулиці обов'язково необхідно показати лікарю, за необхідності полікувати та підготувати для неї харчування та житло. А ще, дітки, є ось такі будинки, так, для тварин безпритульних. Притулок для бездомних тварин. Це тимчасовий прихисток для тваринок, які не мають свого будиночку і господаря. Тому люди можуть ставати волонтерами і допомагати так ось таким притулкам по можливості приносити в них корм для тваринок, так, ліки, а ще допомагати в притулку за доглядом за такими тваринами.
За гарне ставлення до себе, піклування та любов тварини стануть вашими справжніми друзями. Пам'ятайте, що кожній тварині потрібна любов та ласка. Діти разом з дорослими завжди опікуються своїми домашніми улюбленцями. Діти ніколи не бувають байдужими до тварин, які залишились без господаря. Необхідно або піклуватись про таку тваринку, а краще разом з дорослими помістити її в притулок, де її нагодують, прослідкують за її здоров'ям і знайдуть їй люблячих господарів. Дякую вам за увагу! Ви в мене молодці! І я знаю, що ваші домашні улюбленці доглянуті і теж так само люблять вас.